Hello, hello! Нарешті ми повернулися. Це Лавіка.
Сани, и дальше у нас клуб «Очумелые ручки». Итак, лайфхаки для того, чтобы сделать гаджет полностью собственными своими руками.
Навіщо Facebook запрошує анонімів?
Как из трехлитровой сделать, э, трехлитровой банки сделать крутой <laughs> гаджет? Об этом мы будем прямо сейчас говорить с нашим гостем.
Так, Игорь Томенчук у студії М один. Знайомимося!
Игорь Томенчук, у минулому юрист, а нині дизайнер. Власноруч виготовляє модні гаджети зі старих речей, наприклад, із трилітрових банок та цеглини акустичну систему для айфону.
Скажи, у тебя, наверное, просто дома множество трехлитровых банок после консервации. Ты таким образом пытался их, так сказать, в реальность снова возвести, да?
Зокрема, по цьому, кажу, ідея тоді народилась, к- коли е, динамік сам розбився і колонка розбилась.
Угу.
І, відповідно, от дивлюсь динамік. Його розкрутив якби повністю і приміряв е, до банки. Якраз об'єм, е, е, скажімо так, верхньої частини банки ідеально підходив в- і закривався цим динаміком.
Угу. Ребята, не томите мою душу, я хочу посмотреть, как это волшебство работает. Можно?
Да.
Давай.
Let's play. Ну, спостерігаємо, якщо таке бачимо, що є скло, є також динаміки, два динаміки, використовується якийсь брусок на кшталт е, цеглини, і я вже відчуваю ці звуки.
А, а сколько...
Я пропоную слухати на повну гучність.
А давайте слушать, может, громче еще, чуть-чуть сделаем громче. Можно?
Да.
<laughs> Круто! Саня, давай.
Be happy!
Be happy.
Ну, дійсно, зараз ти просто нас ощасливив таким е, приладдям. Скажи, будь ласка, яка потужність такого гаджета, такого приладу?
В- Кожен з динаміків видає там потужність в районі двох з половиною — трьох ватів.
А Bluetooth, AirPlay поддерживается? То есть через гаджет?
Ну, тільки в- якщо е, під, під, через гаджет.
Ага.
Проте й- існує перехідник, що можна е, стандартний розмір три і п'ять дюймів, який підключається до будь-якого, до, те- до радіо, до D V D, до будь-чого.
Угу.
І це просто...
А ти не бажав би запустити виробництво таких е, речей красивих?
Я бы была бы в первой очереди, реально, настолько интересно.
Е, Це, е, скажімо так, ідея цікава і якби задавалась, е, певний прорахунок уже йшов, просто для того, щоб
О, якщо прорахунки, скільки б це коштувало?
якщо би це в масовість пішло, то варіація була, давайте би в гривнях в районі там п'ять-шість тисяч гривень.
М.
Ага, тобто п'ять-шість це продаємо, а за скільки якраз, е, ну, ти збираєшся це?
Все залежить від, від партії. Ну, тобто, якщо перша партія, говоримо, є бюджет на, скажімо так, на сто штук таких, це одна вартість, є на десять штук, це інша вартість.
Добре, ну а я зараз пропоную вийти все ж таки на вулиці Києва і дізнатися, хто е, щось робить взагалі своїми руками і які прилади або ж е, переробки вже зробив. Доброго дня, це телеканал М один. Скажіть, будь ласка, останнім часом ви щось робили своїми руками?
Та ні, на жаль, не робив.
Ні?
Я ремонтувала свою сумочку.
Я готував страву.
Наушники другу починил.
Бабусині вуси.
Я вообще строитель по профессии.
Що можна зробити з звичайної трилітрової банки?
Налити туди води і пити.
В ній можна щось зберігати.
Законсервировать ее?
Логічно, ваза. Поселити когось.
Як із трилітрової банки зробити стереосистему?
Это, думаю, вполне вероятно.
Деталі радіотехніки.
Можна, якщо у тебе є фантазія.
Но я не представляю, как это.
Талановиті українці, це сто відсотків можна підкреслити. І багато чого вони роблять своїми власними руками, але при цьому ніхто поки що нашого гостя Ігора не зміг переплюнути. І взагалі ми вже бачимо, як і аудіосистема складається просто із склянок, <laughs> точніше із банок. Шкода, тільки там огірків немає, або ж там солоних помідорів, томатів. Але при цьому я знаю, що ти зробив світильник із пральної машини.
Нет, из утюга. На самом деле это очень красивая антикварная вещь. А что еще у тебя в загашнике из вот подобных таких вот идей, которые совершенно в голове не укладываются? Светильник из... А, а, лампочка, как ваза, красивая, с водой наполненная.
Да.
Светильник из утюга.
Що ще зробив своїми руками?
Что еще?
Ідея класна, мені сподобалася, і вона ж на сайті була. Це дверна м, ручка, де всередину в, в розібрану лампочку був залитий бетон.
Мгм.
Можеш ще пригадати деякі лайфхаки для наступної студії, щоб поділитися ними, що можна переробити у своїй кімнаті, так?
Е, ну, насправді,
Так, ти поки думай, збирайся з цими думками, а ми поки проголошимо, що за п'ятдесят п'ять хвилин ми повертаємося у студію М один для того, щоб з Лавікою розповісти, які круті гаджети можна легко зробити своїми руками, те, що ми казали, також додаток для анонімів та соцмережі, яка буде роздавати, точніше ділитися своїми грошами за рекламу.
Э, Вообще будьте с нами, потому что также мы еще будем а, раздавать подарки всем тем, кто будет правильно отвечать на вопрос викторины.
Найуважнішим!
Поэтому через час встречаемся. Это клуб «Очумелые ручки».